Мої хороші, всіх вітаю. Сьогодні приїхав таки, знаєте, до того городу, бо, як то кажуть, не робота. Щось потрошки треба робити. Зараз ранок, е, палючого сонця нема, то думаю так, знаєте, на годинку, на дві, е, щось буду трішки ті буряни виривати, щоб ті тюльпани хоча б, як то кажуть, бачили, <laughs> де вони ростуть, бо дуже всього забагато. От, е, треба цю гірку нашу, а я вам покажу зараз. Щось. Треба, треба цю гірку трішки теж підполоти, підрізати. Можливо, щось, знаєте, так кажуть, після зими бачу, деякі після зими бачу, трішки там посохло, то треба все підстригти. Ця е, Хакуру Нішікі кулька. Я так думаю, що я її трішки, знаєте, за, за високо підрізав. Треба буде, як вона гарно собі розпуститься, то потім я візьму її трішки ще підріжу, щоб вона була меншою. Так, тут, як то кажуть, той е, мій основний город, на якому минулого року росли е, всі овочі. Теж, теж заріс. Ну нічого, тут, як то кажуть, саме менше роботи, то я візьму його в самий кінець. Дуже лілія порозмножилася. Була одна єдина, оця от паличка, дивіться, вже скільки лілії розрослося. І ви знаєте, я підстригла лаванду, думав, що з неї не буде нічого. А вона он, випускає молоденькі, молоденькі паростки, так що все буде окей. Тут лілія теж, дивіться, вона аж сюди розійшлась. Оце все дітки, оці діточки тої основної великої лілії. Тут такі гарні лілії, знаєте. І дуже добре, бо воно все порозмножилося. Була одна цибулинка, вже як мінімум три, а то й декуди по чотири. Так що буде. Тут великі буряни. Страшного я нічого не бачу, так що тут ми зробимо все, але в останню чергу. Маркузя тут! Абрикоски. А тут я бачу одна, вон, бачите, там зав'язалася. То, а, і он ще одна зав'язалася. То може щось буде. Як мінімум попробуємо, знаєте. Як мінімум попробуємо. А вон і тут, дивіться, вроді зав'язалися. Не знаю, чи буде, чи не буде. Але щось таке, але щось таке може і буде. Бо на цій більшій я бачу, що вроді якби теж є. Я не знаю, чи вони, знаєте, були до морозів, чи після морозів. Чи вони обмерзли, чи не обмерзли, ну, тим не менше.
Тим не менше, щось та й буде. Оця от повзучка, вона, блін, така наїдлива, не знаю, може залізати і перекропити. Бо ми не будемо цього року тут нічого висаджувати. Ми так вирішили, що ніяких городів не будемо робити. У мене є минулорічна морквочка отут. Кажу, морквочка, петрушечка. Один кущик, другий кущик. Тому хіба може якусь салатика, може трошки хоча б. Подивимося. Подивимося. Дивіться, тут теж черешенька. Може, хоч цього року буде хоч одна. Теж і тут, дивіться, може на пробу. Може на пробу. Я тільки здивований, що навіть оця вігела і то померзла. Цього року буде дуже багато груш. Це он колоновидна груша. Но має дуже багато о, цих цвіту. Треба буде все обрізати, бо вона не витримає так багато. Ну, але, тим не менше. Що я хочу сьогодні почати зробити? Он так, сховаюся від вітру. З чого я сьогодні хочу почати? З оцієї алеї тюльпанів. Тюльпани просто казкові цього року. От, але вони без мене, бідні, заросли, всі в траві. Оцей от повзунець, я не знаю, де він береться, я його вибирав, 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 і він свій далі розповзся. Дуже вітряно. Але я вам покажу цю красоту. Бачите? Оці вроді, знаєте, червоні, але вони мають оці кінчики такі, знаєте, по, посічені. То вони мені дуже подобаються. Дуже подобаються. Вон, бачите, ще підмерзли е, троянди трішки. Треба все сухе теж забрати. А троянди треба перекропити. Мені оці посічені теж дуже подобаються. Яка красота. Красота. А оці лілії цвітні. Дивіться, як лілії, дійсно. Так аж позакручувалися на сонечку. Я ж вам казав, цього року я буду викопувати. Три роки вони були на одному місці і я їх не викопував. Але цього року прийдеться їх повикопувати, бо теж ці всі троянди будемо викопувати. Ну, я вам буду все показувати з часом. Бачите, яка красота. Е, я хочу потім все... Що, Маркуся, тут? Ні-ні, ходи, ходи сюди, сам не йди нікуди. О, паличка ж. Отак, заберу. Тут теж ряд лілій, бачите? Оцю паличку лишу, щоб я сапкою часом, знаєте, її не укакошив. Тут і яка ніжність. Яка ніжність, правда?
Гарно так дивляться. Такий цілий ряд. Цілий ряд. Вони такі різнокольорові, красивезні. Хоча цього року вони не настільки красиві, як були минулого року. Ну нічого. Я візьму їх потім повикопую, пересушу. Осінню гарно пересажу. Не знаю, може в село заберу їх, бо може тут посадимо якусь частинку. Це все буде, як то кажуть, з часом. Отак. Але дуже гарно, правда? Такий от тюльпановий рай, тюльпанова алея. Маркусь, почекай на мене, ти де? Марко? Але в чому питання? Ви бачите, хащі. Просто хащі, все заросло. Без мене нічого не... Без мене, як то кажуть, красоти тут немає. Тому зараз візьму. Тому, мої хороші, йду, візьму рукавиці, візьму відро, сікатора. І буду, як то кажуть, вручну всі ці травинки вибирати, бо пересапаєш, вони все одно будуть, все одно будуть рости. Бо якщо пересапаю, то вони все одно будуть рости. Тому йду і роботи, знаєте, вроді небагато, але цього дуже дрібного багато, тому є коло чого походити. Але мені ця робота, як то кажуть, подобається, тому зараз я... Яка це гарно. Як з картинки. Мені ця робота подобається, тому зараз цим і буду займатися. Маркові зробили гараж, Марко собі бавиться гаражем, машинками. Ну, а я собі зараз, як то кажуть, буду теж трішки відпочивати морально. Моя така робота заспокоює. Люблю, знаєте, на, е, цей, на землі працювати. Воно мені, знаєте, як то кажуть, в радість. Хоча це теж не є легка робота і кропітка, бо тому що це оце дрібне повибирати, мені нервів не завжди хватає. Але знаєте, я так думаю, хоча б сьогодні половинку зроблю, а ні ту четвертинку, а ні ту третинку. Але потрошки кожен день буду щось робити і наведу лад. А там побачимо. І що ви подумали? Ну, правда, добре, що є вітерець, але я думав, що в мене <laughs> ентузіазму буде більше. А ентузіазм в мене помалу пропадає, мене вже, як то кажуть, шляки трафляють. Я взяв, я вам покажу, взяв отакого ножичка і беру, бачите, тут оцей молочай обов'язково з корінчиками отак вириваю, бо тому що знов буде проростати, бачите? І зразу одно оце все дрібне, я тако беру ножичком потрошки. Отак. Обрізаю. Дивіться. Отак. Потім беру, перетрушую, але витягаю тако, знаєте, максимально З корінчиками. Отак. І отак потрошки, потрошки. Те, що таке дуже дрібне, я потім ще пересипаю, але я беру таку ножичком і підрізаю. І поступово отак. О. То з Марком щось побалакаємо, то, знаєте, отак от щось собі потрошки робимо. То Оля прийде, поможе трошки, то Марко прийде, щось поговорить. І робота потрошки йде, але, блін, не знаю. Мені треба І С Алкіну сюди. Вона має терпіння. Роботи багато, терпіння багато, то можна отак працювати. Бо мені не дуже вистачає нервів. І беру відро, потім тако раз. О, і відро. І все. І так потрошки, потрошки. Ого, який корінь великий. Що, Маркусику, я тут? Так, я вже на дворі, та. Трошки відпочивав, Марко мене шукай. Я трошки відпочивав. О, що?
Яке ти вибираєш морозиво?
Га? О, ти приніс мені морозиво?
Так, яке ти вибираєш?
А ти яке більше хочеш?
Я? Я куївку. Мене там люди ти має мою куївку.
Ага.
А ти яку хочеш?
А я хочу тоді таке давай.
Це?
Ну все.
Так, там, там є шоколад.
О! Дякую, та я хочу.
Ти шоколад?
Люблю. А ти любиш шоколад?
Я теж.
О, ну то все. Рекламна пауза, мої хороші. Оля ходила в магазин, купила морозиво сьогодні тепленько. То я з цих хащі вилажу. Ну, ви не думайте, я трошки роботи вже зробив. Подивіться. Бачите? Як все помінялося. Було отак от. А сталося отак от. А сталося отак от. Дуже померзли, побили ті морози, страшно, ті сніги. Я так побачив навіть оті тюльпани. Вони були дуже снігом пробиті, розумієте? І їх навіть дуже-дуже покрутило. І так дуже багато. Особливо оцей от ряд, вони були ще низенькі, ці були трошки вищі. Але все одно, бачите, і трояндочки трошки попідрізав. Тако йду по колу. І таку трохи роботу роблю. Ти яке маєш морозиво?
Куївку.
Корівку? Добре, а я маю такий пломбір. Ходи на лежаки, сядемо і будемо їсти. Тут лілія, дивіться, яка дебела, бачите?
Ось тато.
Що? Тут нема водички, вона тут перекрита.
Так, бачите? А, дуже магнолія ще теж померзла. Вона була така півтораметрова. Я всю пообрізав, полишав такі от маленькі паростки, бачу, є живі. Може, щось і буде, щось виросте з неї. Те саме піон деревовидний, дивіться, як його покрутило від снігу. Він померз. Що, котик мій?
А ми, я хочу тут зробити одну квіточку мамі, як любу, а, і подарувати мамі.
Що, що ти хочеш?
Як любу квіточку зірвати або подарувати одну.
Мамі подарувати? Добре. Йдемо поїмо морозиво, а потім подаруємо. Потім зірвеш, подаруєш мамі. Дивіться, які теж гарні тюльпани. Не всі гарні, але просто така цього року погода, знаєте, що вони такі, як то кажуть, трохи вимучені. Ну нічого. От така от, дивіться, нічого вам не брешу. Трошки робота робиться, так от метрів скільки, три, напевно, я вже зробив. Думаю, тако, я сьогодні дійду до тої грушки, отако, до грушки, то буде майже половина городу. Ну, типу цієї алеєвої, алеї тюльпанової. І все. І на сьогодні буде все. Ну, а потім подивитися ще по настрою. Знаєте, бо так я вже теж, як то кажуть, на ісході від тих нервів. У багатьох гіацинти відцвіли, а тут дивіться. Бачите, яка красота. А тут ще цвітуть. От. Ця от цибуля Суворова теж якась така нещасна, хоч і все дуже нещасне. Я був здивований, що навіть вігела от, підмерзла. Але я тако максимально пообрізав, пообрізав. Саме шкода оцього деревовидного піона. Дуже шкода, ну нічого. Як то кажуть, очі бояться, руки роблять і все чудово, дивіться, все помалу-помалу робиться. Треба буде потім теж троянду ще оприскати, бо вона така теж побита тими снігами, тим всім була. Ну нічого. Нічого. Бачите, помалу, помалу і така от у нас виходить красота. Добре, рекламна пауза. Йдемо їсти. Кажу рекламна. Ну так, пауза. Бачите, трава жовта, тому що швагро її повністю всю зараз витравлює. Він її повністю перекропив і хоче її повністю перепалити, переорати і повністю нову траву пересіяти. Марка, он машинка поламалась. Так, закінчилося. Скільки я вже, бачите, накидав трави. О. Все, скоро трішки відпочили. Я вам дістав добриво, потім попідсипаю і беруся далі за роботу. Я сьогодні хочу, в мене, як то кажуть, оце найбільше якось було е, загаджено. А воно якось все поступово, чим раз туди вниз, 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 то все менше, менше і менше. У мене сьогодні на меті от до груші. Дивіться, як тут тріснула кора. А що так тріснула? Може, чимось треба підмастити, може, то якісь коти? Чи хто таке зробив?
Ну, підкажіть, хто знає, що зробити так, щоб оця от кора затягнулася, заживилася, що треба зробити. Я зроблю. Отак от хочу так от зробити ще цю територію. Оцей край, бачите? Я першим ділом що зробив? Тут в мене були е, ті м, гіацинти, я їх подрізав, і тут в мене лілії якраз повилазили, от цілий ряд. І я от до кінця першим ділом пройшовся по цих ліліях, вручну вибрав, щоб потім не сапкою, знаєте, не, не сапати. Тільки тут одна така от тільки почала вилазити. Бачите, маленькі таких три штучки. От. Тільки-тільки почали. То я оцю паличку все, все ж таки лишив, минулорічну ще, не, не зриваю, щоб потім, знаєте, не психанути, як то кажуть. Бо всі інші гарно вже повилазили, такі вже великі. То я ті палички вже позабирав. Вон, сідаю на люк і берусь до роботи. А, одне, що візьму ще зразу сікатора, щоб потім вже не ходити. І е, троянди ще, де посохли, то попідрізаю, бо тут я вже все зробив. Не знаю, заквітне він, не заквітне він. Ой, одна біда, знаєте. Ну, але нічого з тим не зробити. Зараз підключу свою алку. Зараз включу свою алку собі тут, там якраз тіньок на парапеті поставлю. Буду слухати, що там вона витворяє. І помалу буду працювати. Так мені, знаєте, трохи веселіше. Так веселіше. Я висаджував по три тюльпани. О, три таких фіолетових, три таких жовтеньких, три таких з ободочком, три таких червоненьких, три таких біленьких, знаєте. А цього року, от видно, бачите, є три, три жовтеньких, а тут лише один. Оцих три є і цих три є. А оце лише один. Відповідно, десь отут його дітки, які не зацвіли. Так само тут, бачите, два біленьких, а мало бути три. Десь там один вже не зацвів. Ну і так воно, так воно є цього року. Нічого. Нічого, то не саме головне в теперішній час. Фух. Берусь до роботи. Ой, ну, коротше, це дійсно це. Ой, коротше, це дійсно це якась дуже, знаєте, занадто монотонна робота, занадто. Я вже, я вже просто не маю сили, але кожен той бурянчик, він такий дрібнюсінький, що це просто, просто капець. Е, я що і планував сьогодні, в принципі, те і зробив.
І знаєте, як я дивлюся по собі? Робота дуже монотонна, ти починаєш таким ентузіазмом. До речі, трохи згорів, бачите, руки трохи погоріли, бо весь час на сонці, на сонці. А я білий, як смерть. А, ну, без, без загару, без засмаги. А, от. Тому, знаєте, як то кажуть, я вже чую, що мені вже це починає надоїдати. Я вже починаю дратуватися. Якщо я робив все вручну, вибирав ножичком бур'ян, тоді я вже бачу, що я починаю брати сапу і сапою починаю вже гребти. І це той сигнал, коли каже, все, Віталік, схаменися, бо то вже, як то кажуть, буде не робота, а чорт зна що. Ну, тим не менше. Ходіть, покажу вам фронт роботи, який я сьогодні закінчив. Я, чесно кажучи, задоволений. Ще буквально на один день приїхати сюди, і я цю алейку до, доведу до пуття. Як я вже вам показував початок, у мене тут все чудово. Ви знаєте, і дуже гарно було, що якраз тут сонце гарне було. Навіть якщо якийсь маленький бур'янець я десь лишився, вручну все вибирав, ножичком підрізав, а потім сапкою ще, як то кажуть, знаєте, зворушив. І було ще сонце, то я маю надію, що навіть якщо якийсь бур'янець залишився, то він зразу і вигорав. Дивіться, як гарно. Сонечко заховалося, і тюльпани теж починають помалу закриватися. А? Яка красота. Правда? Дивіться, як гарно. Треба обов'язково ще раз перекропити троянди, бо, бо бачу, що теж, знаєте, оце сонце, вони теж щось не дуже гарно себе почувають. Ну, тим не менше, як ви бачите, в мене було до грушки план дій зробити, а я зробив ще метр після грушки. От. Ще метр після грушки, і тепер дивіться, який контраст. Бачите? Яка красота вже. А тут ой-ой-ой. Ну нічого, знаєте, це все дуже в порівнянні. Це все дуже в порівнянні, але нічого страшного. Зробиться. Це я так якраз поділив, навіть більшу половину сьогодні зробив. Як гарно. А тут дивіться, яка красота. А? Дивіться. Дуже гарно. І ті вже починають так закриватися. Так що файно. Так що гарно, як то кажуть, я приїхав і вже зовсім по-інакшому цей квітничок виглядає.
Думаю, не знаю, якщо буде погода, то може завтра. А якщо ні, то післязавтра приїду. А ці були такі гарні, було палюче сонце, і вони вже, бачите, відквітнули. Нічого. Одні відквітають, другі заквітають, розцвітають і все буде гарно. А, ще одне зробив, бо я зразу, знаєте, трішки підрізав троянди, ті, що такі там сухо, сухенькі ще після лишилися після того снігу. І е, тут же нічого не робив, але такі троянди ще підрізав. Треба буде ще мені оцю от е, вігелочку теж трошки вкоротити. Я не думав, що отакий кущ, як вігела, то буде е, на морозі щось з нею робитися. Але підмерзла. Ну, може й на краще. Я її в половину вкорочу. Так що все. Такий от, як то кажуть, таку от я, таку от я сьогодні роботу провів. Мені оце дерево трошки щось не подобається. Треба його підрівняти. Це сорт «Слава переможцям». А питалися мене за цю грушу, яка так квітує, то це груша конференція. Сорт конференція. Е, о, я так собі подумав, будуть груші, знаєте, бо їх буде дуже багато. Оці от гілочки, вони від груш отак от нахиляться. І я тоді візьму о, ниточку чи шнурочок і гарненько так підв'яжу якусь цеглочку, щоб вони лягли. Бо кажуть, що груші найкраще зав'язуються на таких гілках, які йдуть горизонтально. Краще, ніж вертикально. Ну, тому, тому так. І вроді нічого не зробив, але знаєте, просто ця от дрібна моторика, дрібна моторика, то на неї не вистачає всіх нервів. Е, що ми собі запланували? Так вам коротко скажу. Е, відцвітають тюльпани, тільки починають жовтіти, я їх всіх викопую. Заквітають троянди, ми вибираємо буквально п'ять. Що сталося?
Наводжу і, і, і так тримаю руку, і трохи близько так і, і так задай.
Ага, так ручку зачепив до бордюра.
І задай.
Нічого, заживе, ти козак. Так? Маркові рай. Тут, знаєте, е, е, що я казав? Виберемо буквально п'ять, може десять максимум троянд, бо в мене їх тут дуже багато. У мене, напевно, штук сорок, якщо не більше. І зробимо тут потім якусь таку красиву ідею, придумаємо. І лише самі кращі троянди залишимо для себе, а інші не знаю. Або, або в село перевезу, або може комусь подарую, або, переп... або перепродаю. Ну там буде видно. Там буде видно. Зараз е, ту ділянку, яку я вже розчистив, підсиплю трішки добривом.
І вон кинули дрова. О, так що таке, Оля з Марком відпочивають. Ой, дим сильний. От, Оля з Марком вже відпочивають. Трішки мені допомагали. Трішки, трішки мені допомагали, трішки щось, трішки мені допомагали, трішки щось готували, трішки відпочивали. І так, і, як то кажуть, сьогоднішній день нас і пройшов. Але, чесно кажучи, я задоволений. Думаю, якраз і добре. На другий цей, на другий день дороблю і все. І буду чекати тільки того на другий день, на інший раз все дороблю і тільки буду чекати, що вже, як то кажуть, все повикопувати, тут все зачистити і зробити гарну ділянку. Ну, але все одно, поки, знаєте, квіти є, поки все квітує, то нехай краще буде в чистоті, правда? Йдемо наступний раз. Ну, а як буду їхати, ну, а як буду їхати наступний раз, то вас візьму з собою знову ж таки на допомогу.